Питання належного дотримання законодавства та вдосконалення роботи щодо захисту прав та свобод дітей визначено одним із пріоритетних напрямків наглядової діяльності органів прокуратури. Воно знаходиться на постійному контролі президента України та Генеральної прокуратури. Щотижня за дорученням міського голови Кривого Рогу ситуація у місті з окресленого питання вивчається, аналізується задля оперативного реагування. І хоча за минулий рік загальні показники є задовільними, зокрема знижено підліткову злочинність на тридцять два відсотки, проблем ще вистачає. Так, прокуратурою міста відзначається неналежне виконання професійних обов'язків відповідними органами та службами щодо попередження насильства в сім'ях та дитячої бездоглядності.
Мають місце проблемні питання, які потребують вжиття скоординованих заходів, спрямованих на максимальне забезпечення дотримання діючого законодавства щодо охорони дитинства. Прискіпливої уваги потребує охорона життя і здоров'я дітей, попередження насильства щодо дітей, запобігання поширенню шкідливих звичок та правопорушень, оскільки можна констатувати, що продовжують мати місце випадки неконтрольованого продажу дітям алкогольних напоїв, внаслідок чого в минулому році п'ятдесят п'ять дітей доставлено в лікарні з алкогольним отруєнням. Необхідно спрямувати спільні зусилля на підвищення ролі сім'ї та громадськості у процесі виховання дітей шляхом надання правової, консультативної, інформаційної допомоги дітям та їх батькам.
Вимагає поліпшення ситуація з дитячою злочинністю у Тернівському та Інгулецькому районах, попередженням випадків втягнення неповнолітніх до скоєння правопорушень, профілактикою суїцидів та своєчасним виявленням проблемних сімей.
Залишаються факти несвоєчасного виявлення сімей, у яких батьки злісно не виконують обов'язки по вихованню дітей, що має тяжкі наслідки для життя та здоров'я дітей. В Довгинцівському району багатодітна мати вела аморальний спосіб життя, не створила дитині умови для виховання та розвитку, що призвело до відставання у фізичному розвитку. У три роки дитина важила лише десять кілограмів, спала у дитячій колисці, що, звичайно, стримувало її ріст. Прокурором району було порушено кримінальну справу, винесено обвинувальний вирок. Діти за прокурорського реагування були відібрані від матері і влаштовані до прийомної сім'ї.
Голова міста Юрій Вілкул підкреслив, що у місті діє ряд програм, спрямованих на поліпшення ситуації з захистом прав, свобод та інтересів дитини. І за кожного з понад двох тисяч неповнолітніх, що знаходяться зараз на обліку, мають бути відповідальні всі присутні, адже байдужість у цьому питанні недопустима.
Байдужість приводить до правопорушень неповнолітніми. І е, ми робимо все для того, щоб займатися і усиновленням, і, безумовно, профілактичною роботою, більше тисячі рейдів, діти вулиці за дванадцятий рік і багато-багато іншого. Жодна дитина, котра е, попала в скрутні е, умови, або дитина-сирота, не стається без уваги. Ви знаєте, що сто відсотків вони у нас і на обліку, сто відсотків вони проходять і відпочинок в наших комунальних таборах, і багато-багато робиться. Я впевнений, що якщо кожен тут присутній і кожні ваші служби будуть небайдужими до кожної дитини, тоді ми покращимо цю роботу. Будемо наполегливо працювати і відповідати за кожний випадок, і відповідати за кожну дитину в кожному куточку нашого міста. У нас немає дрібниць. Діти – це той прошарок нашого населення, котрий потребують найбільшої уваги.
Загалом за минулий рік органами прокуратури міста на захист прав дітей порушено сім кримінальних справ, здійснено двісті тридцять одне прокурорське реагування. До відповідальності притягнуто двісті чотири посадові особи, поновлено права майже півтори тисячі дітей.